Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Любов до Святого Письма. Псалом 118, 103. Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння. Прекрасна наречена, тримаючи щасливого батька за руку, була готова йти до вівтаря. Але не раніше, ніж увійде її маленький племінник. Замість того, щоб традиційно нести весільні обручки, він ніс Біблію. Таким чином, наречений і наречена, віруючи в Ісуса, хотіли засвідчити свою любов до Святого Письма. Племінник, будучи ще зовсім малюком, показово залишив на шкіряній обкладинці Біблії сліди від своїх зубів. Чудова ілюстрація активності, яка підходить для християн, бажаючих пізнавати Господа, скуштувати і поглинути Його Слово. Псалом 118 описує всеосяжну цінність Святого Письма. Проголосивши блаженство тих, хто живе за Божим законом, автор поетично оспівує його, в тому числі і свою любов до нього. Подивися, люблю я накази твої. Я неправду ненавиджу й бриджуся нею. Покохав я закона Твого. Душа моя держить свідоцтва Твої, і я сильно люблю їх. Що ми говоримо про нашу любов до Бога і Його Слово через те, як ми живемо? Один із способів перевірити нашу любов до Нього – запитати себе, у чому я беру участь, чи пережовував я солодкі слова Писання, а потім прийміть це запрошення. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Які речі несуть на собі сліди ваших зубів? Як ви можете зростати в любові до Бога і до Його Слова? Помолимось. Небесний Отче, Ти знаєш, у чому мій апетит потребує корекції. Будь ласка, дай мені сміливість та силу зробити необхідні зміни, аби зростати в любові до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».